Троє людей залишаються в лікарні після вчорашньої дронової атаки росіян на Кропивницький. Загалом станом на зараз потерпілих 14, половина з них – це діти. Нагадаю, росіяни спрямували на місто 21 шахед. Більше про ліквідацію наслідків атаки розповість наша Юлія Бабак. Вона із нами на прямому зв'язку. Юлю, що кажуть лікарі? В якому стані постраждалі?
Ігорю, найважчий стан має 49-річний чоловік. З 90% опіків він залишається в реанімації. Також у нього множинні переломи та черепно-мозкова травма. Стан важкий, лікарі прогнозів не дають. Також в лікарні з множинними травмами залишається подружжя, біля будинку яких ми зараз і знаходимось. Тут, як і по всіх пошкоджених об'єктах Кропивницького, наразі тривають роботи по розбору завалів.
Що, упав двигатель от шахеда прямо в хату. На той час була мамка там ховалася, коли повітряна тривога була. І бабушка там 71 год. Приходили і комісії, і поліція, заяви там всі понаписували на відновлення там, чи на допомогу на якусь. А я поки мізда тут витягую руїни оці всі. Доски, глину. Ну, короче, розбираю по чуть-чуть.
Нагадаю, всього Кіровоградщиною минулої ночі летіло півсотні шахедів, 21 з яких атакував Кропивницький. 2 години місто здригалося від вибухів, після чого спалахнули десятки пожеж. На сьогодні зафіксовано 90 пошкоджених будинків, 2 енергетичних об'єкти, десятки автівок. Про це повідомив голова військової адміністрації. Станом на зараз обстеження пошкоджених об'єктів тривають. Комунальники разом з рятувальниками, містянами, благодійними організаціями продовжують людям надавати допомогу у розборі завалів та відновленні помешкань. І нагадаю також, що власники пошкоджених будівель мають всі звернутися до ЦНАПу або зареєструватися через Дію для отримання компенсацій. Ігорю?
Дякую. Юлія Бабак про ліквідацію наслідків після найбільшої атаки шахедів на Кропивницький.